Я е, на майбутнє бачу своє там зростання в декілька разів, е, відкриваючи філіали. Е, Спочатку сервіс, тому що це потрібно моїм клієнтам на лівому берегі Дніпра. На майбутньому планую відкриватись е, в городах-мільйонниках, таких як Київ, е, Львів, Одеса. Це на майбутнє. Чи це можливо, якщо ви кажете, що зараз потрібно е, переходити в онлайн?
Послухайте, я вас не перевожу всіх в онлайн. Я вам кажу, що ви повинні під свій бізнес адаптувати онлайн. Якщо в тебе розборка, то ти розбирати автомобілі не будеш в онлайні. Просто я не розумію, мабуть, я б стратегічно собі запитав, а що мені краще зробити нормальний великий шрот з нормальною логістикою по всій Україні. В одне місце будуть приїжджати автомобілі, в одному місці будуть розбирати, а потім від замовлення до доставки в мене буде одна чи хай дві доби, але з одної точки, яка підказує, яка географічно зараз найкраще, це в районі Вінниці. Ну, що краще, давайте так, мати одну базу з усім чи десять баз, щоб на них було все. Ну, в десяти базах у мене буде як мінімум в три рази більше всього, чим в одній. Так що краще, десять баз чи одна і гарна логістика? І саме головне, щоб про це знали всі. Тоді що треба онлайн? Ну, може б це була моя стратегія?